Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо розглядати способи набору петель. І пропоную розглянути спосіб з використанням додаткової нитки. Я взяла в якості додаткової нитки іншого кольору, щоб було видно, яким чином вона прокладається. Для цього нам знадобиться для набору одна спиця. Формуємо першу петлю з основної нитки. Кінчик, тримаючи в правій руці, обгортаємо до себе вказівний палець. Далі цим же кінчиком обгортаємо від себе знизу до гори великий палець. Фіксуємо, як нам зручно, ниточку, вводимо спицю в петлю, що сформувалася на великому пальці, захоплюємо зверху вниз ниточку від вказівного і пропускаємо її через сформовану петлю. Петлю з великого пальця скидаємо і підтягаємо ниточку. Ось таким чином перша петелька в нас виконана. Кінчик нитки, що залишається, прокладаємо вздовж спиці, беремо додаткову ниточку, також кінчик її прокладаємо вздовж спиці і розподіляємо на пальцях лівої руки. Вказівний палець огортаємо ниточкою основної пряжі від мотка, великим пальцем піддіваємо ниточку допоміжну. Далі вводимо спицю знизу, зверху вниз, під допоміжну ниточку, захоплюємо нитку основну від вказівного пальця і вивертаємо до себе. Таким чином у нас сформувалася петелька, що нагадує лицьову. Далі робимо накид на спиці з основної нитки. Накид виконуємо, опускаючи за годинниковою стрілкою спицю, зверху вниз, підхоплюємо основну ниточку. Далі повторюємо, заводимо зверху вниз спицю під допоміжну ниточку, підхоплюємо основну, витягаємо.
Знову робимо накид, знизу до гори підхопили основну ниточку. Ця петелька буде мати вигляд як виворітня. Далі повторюємо. Завели вниз спицю, підхопили основну ниточку, протягли. Дивіться, щоб у вас було не перекручувався ряд. Притримуйте пальцями правої руки при цьому. Підхопили, зробили накид, ввели спицю з-під додаткової нитки, витягли основну, ось вам і петелька. Накид і основну. Таким чином набирається необхідна кількість петель. Цей спосіб також використовується для пров'язування в подальшому резиночки, тож доцільно набирати парну кількість петель. Я б завершувала набір петелькою як лицьову. Якщо ж ви закі-, тоді в такому випадку для пров'язування просто розгортаємо спицю і починаємо в'язати. Якщо ж закінчується в'язання, набір петель накидом, в такому випадку ниточка просто прокручується. Просто треба зробити перекрут ниточки. Розвертаємо набраний край. Додаткова ниточка йде вздовж спиці лівої. І починаємо пров'язувати перший рядочок. Для цього знімаємо першу петельку як кромочну. Якщо закінчили як виворітньою накидом, тоді у нас наступна петля йде виворітня. Її просто знімаємо, ниточка перед роботою. Далі йде лицьова петелька, пров'язуємо її лицьовою, виворітню знімаємо, ниточка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Таким чином виконується перший рядочок, і для того, щоб видалити додаткову ниточку, потрібно пров'язати мінімум два рядочки. Таким чином, пров'язуючи лише лицьові петлі.
Виворітня залишається не пров'язана, вона просто знімається. Якщо ж закінчили лицьовою петлею, то при знятті кромочної у вас на спиці перша буде лицьова і її пров'язуєте. Так. Далі розвертаємо в'язання, першу знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо, лицьову пров'язуємо, виворітня, ниточка перед роботою знімаємо. Таким чином виконуємо перш, другий вже рядочок, пров'язуючи тільки лицьові. Кромочну пров'язую виворітньою. Коли пров'язано два рядочки, можна чотири пров'язати для певності, притримуючи петельки на спиці правою рукою, лівою просто витягаєте додаткову ниточку. І далі пров'язуєте, продовжуєте в'язати, уже пров'язуючи всі петельки. Зараз трошки пров'яжу і подивимося, як, як виглядає цей набраний край у в'язці. Ось так виглядає цей набраний край. Він однаковий що з однієї, що з іншої сторони. І ось такий вигляд він має збоку. Набирається досить просто, не потрібно враховувати довжину ниточки. Набираєте, додаткова ниточка досить просто витягається. Якщо вам було корисне це відео, вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Також підтримати канал ви можете через функцію Buy Me a Coffee. До зустрічі на каналі!